Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати Aquael Pat Mini Filter оновлений. Тому що більшість оглядів на стару модель і є от новіша модель з певним удосконаленням. Ну, зараз розберемося. Цей фільтр стоїть в моєму акваріумі маленькому для креветочок і якби не новий, йому вже близько півроку. Я просто підсушив його, да, і підготував для того, щоб зняти відео. От, ну, коротко. Один із кращих, на мою думку, фільтрів для маленьких акваріумів, особливо там для креветочників, тому що тут є губка, немає там пластикового стакана з решітками, куди ці креветята можуть там, да, бути засмоктані. От, тому один із таких гарних варіантів. Що він собі представляє? Звісно, показники це 450 літрів на годину прокачка помпи. Вона реально така, хоч він маленький, але досить потужний. Відповідно, виробник каже, що там до акваріуму типу до 120 літрів. Звісно, на 120 літрів його буде мало. Ну, потужність помпи дозволяє там прокачувати воду, перемішувати шари води, але я думаю, ви розумієте, що при таких маленьких габаритах і такій маленькій губці його буде недостатньо. Хоча можна як додатковий використовувати. Що стосується даного фільтра і що стосується його оновлень і мого досвіду експлуатації. Що я хочу сказати? Що стосується самих оновлень, то виробник раніше додавав як додатковий аксесуар дифузор, який чіплявся ось сюди на вихлоп. Зараз же вони від цього відмовилися, тобто з ним іде губка, ось така решітка, ось така направляюча, якою можна напрям потоку води змінити. Для подачі кисню, так, через дифузор регулятор, відповідно, досить якісним шлангом, і тримач фільтра. Ну, зараз, крім того, тримача ще ось такий тримач з присосками. Значить, що стосується цієї голови. Якщо звернете увагу, бачите, тут вони додали ось такий рычажок. І він просто опускає сам дифузор, який вже вбудований туди. Цим рычажком можливо трошки зменшити течію, ну і там придушити, але як такого регулювання немає, тому що в старішій моделі тут була така пластикова заслонка, можна було здійснювати регулювання. Тут же регулювання трошечки відбувається, як бачите, воно механічно також придушує. Якщо ми поставимо посередині, воно максимально закриває прохід, але не повністю. Ну і коли ставимо на аерацію, відповідно, воно дозволяє працювати аерації. Ну, мені подобається, є різні думки стосовно даного оновлення, але разом з тим. Далі, як бачите, у мене вже тут пошкоджено, ну не пошкоджено, а йде такий залом на пластику. Чому? Тому що кришку дуже важко знімати. Я навіть зараз на відео не буду цього робити, її треба підважити там. От там іде чотирьохлопасна, досить якісна вісь з ротором, дуже, дуже гарно він себе показує. От, але недолік такий, що ось ця кришка дуже жорстко знімається, досить важко і потрібно дуже обережно з нею поводитись. Я намагаюся максимально рідко чистити, ну і намагаюся чистити через ось цей отвір. Далі, як його зібрати? Звичайна сітка, сітка досить таки, бачите, крупна, що внизу, що з боків є. І ось така губочка. По розмірах, якщо дивитися, то ми маємо 4, так, ось так, щоб вам було видніше, 5 см у висоту. І, грубо кажучи, 4 см розмір самої голови. І на півтора ще вилазить ось цей сопло. От, і загалом його вся висота виходить, зараз скажу, як видно вам, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ну, 13 сантиметрів самої помпи. Якщо ми додаємо туди губочку, то це 14 сантиметрів всіх. Ось так він виглядає в зібраному стані. Я дуже задоволений цим фільтриком. От, далі, Ще один момент. В більшості фільтрів кріплення йде, защолкується знизу до верху. Тут же кріплення защібається навпаки. Отут є ступорки, оці ступори суміщаються зверху. От, і ви просто його ось таким чином надягаєте. Але досить щільно тримає. Вони оновили також ось ці присосочки. Присосочки вже довговічніші, вони м'якші стали, тому що раніше були недоліки в тому, що присоски постійно затвердівали і вони не виходили з ладу, не тримали нормально фільтр. Ще який позитив є в цьому фільтрі, то ось такий додатковий тримач. Бачите, він в мене в використанні постійно. От. До 4 см можна відрегулювати, повісити на товщину якоїсь стінки чи там чого-небудь. От. І він заходить туди і ось таким чином прощолкується. Тобто йде, зараз я зніму, йде оп, ось так виставили його. І ось тут, бачите, є спеціально такі зубчики, які його защолкують. Ось. От. Ось таким чином він буде повний в зборі.
Ну і завдяки такому кріпленню його можна повісити, в принципі, на будь-що. Тобто тут не дозволяє закріпити на присоски.
Також для того, щоб здійснювалася аерація, одягаємо ось цю шлангочку і вихід. Як продумав виробник, що сюди за оце кріплення фіксується воно ось таким чином. Мій досвід показує, не тільки мій досвід, люди, які вперше там, до прикладу, стикалися з такою проблемою, коли вимикається світло, буває, що в деяких фільтрах починає подаватися вода в зворотньому напрямку. Ну, з акваріумами такого ще не зустрічав, тому можете спокійно використовувати, але я завжди виводжу десь на ось такий рівень, так, на рівень трошечки вище води, от, забір повітря, щоб все-таки запобігти ось таким ситуаціям, коли після виключення вода може піти через цю трубочку, от, під тиском і працювати. Загалом, що стосується цього фільтрика.
Я дуже задоволений. В мене акваелі і фани використовуються на даний момент в моїх акваріумах. І ось цей, як я вже казав, використовую для креветочки. Можна, до речі, ще один момент забув. Можна, до речі, придбати не такі присоски, а там з будь-якого китайського фільтра маленькі, вони також сюди, бачите, кріплення є, вони заходять. Тобто все передбачено. Я задоволений даним фільтриком. Звісно, більшість людей намагаються брати з закритою губкою, ну, тобто без губки, а щоб був стакан, наприклад, різні фани там чи інше щось. От. Але, знову ж кажу, для креветочників, для малявочників це чудове рішення. Він надзвичайно тихий, він з моїх всіх фільтрів самий тихіший реально. Його практично, ну, абсолютно не чути. Вночі спокійно в акваріум можете брати. Ну, звісно, якщо ви не підключите кисень. Якщо ви підключите кисень, то буде лопання бульбашок, буде зовсім інша історія. Його не можна порівнювати з китайськими фільтрами, варіантами, тому що він на кілька голів, як то кажуть, вище. От, і я вже давно прийшов або на Акваелі, ну, ехейми трошечки дорожчі дрібні фільтри будуть, але ці фільтри, от така голова, в мене ще колись була, вони працюють роками, я б сказав, там, десятиріччями, поки ось тут там кабель не втратить свою ізоляцію чи ще щось, чи там ви щось з ним не зробите. І так, зараз перевіримо, як він працює. Мій експериментальний акваріум, це 20 літрів. До речі, для такого фільтра, в принципі, це ідеально. Я вже вчепив забір, рацію вивів сюди назовні, але я так не рекомендую робити, хоч тут спеціальне кріплення, бачите, щоб можна було спокійно, скажімо так, виводити. Краще його закріпляти десь в зоні, скажімо, акваріума, щоб вода, якщо вимкнуть світло, щоб зворотнім потоком не почало виплюскувати воду назовні. Але, в принципі, виробник передбачає такі фільтри. Ось. Ставлю фільтрик, спеціально підвісик зробив. Зараз його вімкну, щоб почули, наскільки він тихо працює.
Все його абсолютно, практично не чути. І тепер подивимося регулювання відповідно потоку. Коли ми вниз опускаємо цей краник, так, цей гачечок, який я показував, він вмикає дифузор. Ось цей краник. Я просто його відстібую і, відповідно, повітря не подається. Фільтр тихо дуже працює. Зараз я його трошки висуну, щоб показати вам потік. Ось. На цій губці тут чистих 400 літрів. Я, в принципі, на своїх акваріумах вже давно перейшов на акваелі, на хейми інколи. От. І вони того варті, вони відпрацьовують свої кошти. Ну, звісно, як кому, я не кидаю камінці в бік китайських фільтрів, але рівень виконання, скажімо, якість такої продукції, вона на голову вища. Навіть не на голову, а на кілька голів вища, як є. Пишіть свої коментарі, свої думки стосовно цієї техніки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!